Друзі, всім привіт! З вами voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні я покажу дуже крутий спосіб, як можна шукати продукти для Shopify дропшипінгу. Ну що, поїхали! Перед тим, як я почну показувати вам цей інструмент, цей сервіс, спочатку давайте ментально налаштуємо нашу голову для того, щоб ми бачили ці продукти. Тому що купа сервісів, які вам будуть показувати мільйон продуктів для Shopify дропшипінгу, але серед них ми так само маємо їх фільтрувати в голові, тобто і розуміти, що нас цікавить, що нас не цікавить. І зараз я вам розкажу про 4 основні критерії, з якими я, перш за все, заходжу на сервіс, про який я сьогодні поговорю, і починаю вже там, аналізувати та шукати продукти. Перш за все, друзі, давайте розберемося з тим, що продукт, який ми шукаємо, поки ще уявимо, це такий просто образ продукту, ще нічого конкретного ми не говоримо, але цей продукт, він має мати чітку, зрозумілу цільову аудиторію. Це дуже важливо, тому що навіть при створенні магазина, при створенні креатива ми це маємо враховувати. Якщо продукт буде максимально загальний, то нема змісту його продавати. Що я говорю про загальний продукт? Загальний продукт — це може бути, звичайний стіл, от просто стіл. По Shopify дропшипінгу його активно, класно продавати ніяк не вийде. Звичайний стільчик, звичайний, не знаю, горщик для квітів – це абсолютно звичайні продукти. І вони якоїсь певної конкретної цільової аудиторії вони не мають. Тому на такі продукти ми звертати увагу не будемо. Тобто нам треба продукт, наприклад, є чітка ніша, риболовля. В цій чіткій ніші є певні продукти, є цільова аудиторія. Чітка ніша, чітка аудиторія, наприклад, домогосподарки, товари для кухні. Зрозуміло. Конкретно продукти, які використовуються на кухні домогосподарками. Тобто це перша критерія, це щоб продукт мав конкретну цільову аудиторію. Наступне, він має вирішувати певну проблему. Тобто є в будь-якій ніші, в будь-якої цільової аудиторії є певна проблема. Їх насправді мільйон цих проблем, тому є мільйон цих різних продуктів, які можуть вирішувати ці проблеми. Але не всі продукти вирішують конкретну якусь дуже болючу тему. До прикладу, візьмемо нішу, часто її згадую, ніша товарів для тварин, товари для собак конкретніше. Зрозуміло, ніша, цільова аудиторія, з цим ми розібралися. Наступне, яка там може бути біль? Це може бути біль підстригання кігтів, типу проблема підстригання кігтів там у собак або котів. Це може бути біль, конкретна проблема втратити собаку, загубити собаку. Це може бути проблема, що собака не слухняна у вас, і щось треба, їй допомогти вирішити, типу, цю, <laughs> це біль господаря собаки, насправді, коли собака не слухняна, що йому робити? Або біль, коли приходять гості, і ця собака лізе на стіл, стрибає на всіх гостей, як її, типу, максимально там відсторонити, щоб вона не займала гостей. Що робити, наприклад, якщо собаці жарко дуже влітку, от, ну, Є певна біль, собаці жарко, собаку не можна повести на річку, типу в душ її ніхто не пустить. Що робити в такому випадку? Є певні продукти, якраз, які можуть вирішити оцю біль нашої конкретної цільової аудиторії. Дивіться, ми вже за два схопили, за дві критерії. Наступна критерія дуже важлива – це вау-ефект. Тобто продукт вирішує певну проблему цільової аудиторії і має містити от такий вау-ефект. І оця критерія вау-ефекту, вона має, ну, от дійсно бути такою, що от ти дивишся і розумієш, вау, нічого собі. Ну, типу, це таке щось креативне, це таке щось нестандартне. До прикладу, друзі, спеціальний одяг для собаки, який ви опускаєте в воду, потім вдягаєте на собаку, і впродовж 4-5 годин собака в ньому ходить, і їй не жарко, коли ви з нею там гуляєте, наприклад. Ну, не 4 години, там 2 години, наприклад, гуляєте з собакою по спеці. Давайте ще якийсь там вау-продукт із категорії, до прикладу, рибалки. От я знаю, що є у рибаків певна біль. Коли ми готуємо нові снасті для рибалки, треба намотувати оцей волосінь, намотувати на катушку. І це зазвичай дуже проблемно. У тебе, типу, тут катушка є, ти десь кидаєш в кімнату цю катушку з волосінню і маєш отако крутити, намотувати нову волосінь. І воно там закручується, перекручується. Ну це реально страшно. Я як рибак розумію, що це реально дуже сильна проблема. Тому як ця проблема вирішується? Є спеціальна установка, в яку ви ставите катушку, чіпляєте катушку з волосінню і спокійно собі накручуєте. Ще одна проблема у рибаків, яка може бути, друзі, конкретна цільова аудиторія, це як зняти рибу з гачка, якщо вона дуже глибоко його ковтнула. І є спеціальний продукт, спеціальний хук для того, щоб знімати рибу з гачка. Це вирішує проблему, типу там і риби, що їй не так боляче знімати цей гачок, ми не висмикуємо з неї з рота його, не вириваємо. Плюс вирішення проблеми для рибака, тому що дуже часто, я по собі знаю, що коли ми там дістаємо рибу з гачка, то можна самому, типу, на той гачок начепитись. От, тому є спеціальний продукт, який знімає рибу по факту з гачка. Давайте ще один приклад, ще одна ніша, яка може бути. Давайте візьмемо нішу Health and Beauty, до прикладу. Ніша. Зразу згадую продукт, магнітні вії, які ми продавали з Владом ще декілька років тому. Дуже прикольний продукт. Яка основна проблема цільової аудиторії, яка там носить магнітні вії? Тобто накладні вії загалом. Тобто, що це вони там клеяться якимось клеєм, який досить токсичний, потім вони випадають, їх треба постійно ходити, поправляти, вночі вони можуть зламатись, відламатись. Магнітні вії, то ви просто мажете собі, типу, ну на собі покажу, ви мажете собі магнітним ліквідом, таким, ліквід забув, магнітною рідиною ви мажете собі стрілки, і до них автоматично примагнічуються магнітні вії. І це дуже крутий продукт, це просто продукт мільйонний. Зараз купа брендів, які виросли з дропшипінгу, власний бренд і продають цей продукт на мільйони доларів. Коротше, прикладів багато. І остання критерія, вона така досить суб'єктивна насправді, але дійсно вона має зміст. Такі продукти, які ми будемо шукати, Їх не можна купити в звичайному магазині. Тобто прийти там звичайний там Сільпо, Ашан, Арсен, там будь-що, там, або якийсь навіть нішевий магазин рибалки, якщо ви прийдете, то ви не знайдете там цього продукта. Ну, це треба мати певну таку надивленість пошуку продукта, щоб, ну, враховувати цю критерію. Я би, а вже ж, виділив перші три. Лайфхак, як можна налаштувати свою голову, щоб ви такі продукти бачили. Це подивіться випуски Top Shop Products, оцей Top Shop, TV Shop продукти, американські, там, українські, типу, ці всі онлайн-магазини, от всі вони продають отакі конкретні продукти. Що таке Shopify Dropshipping або як наш магазин на Shopify приносить нам кожного місяця більше 50 тисяч доларів в продажах з маржинальністю 25-30%. Про це все ми можемо розказати вам в нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Посилання на реєстрацію одразу під цим відео. А от тепер, коли ми вже розібралися з думками, ми вже маємо певне уявлення про продукти, які ми будемо шукати, ми тепер маємо перейти до сервісу, який нам дозволить такі продукти показувати. І цей сервіс називається Ecom Hunt. Це відносно новий сервіс, ми самі нещодавно з ним розібрались, дуже класна штука, дуже багато всього. По факту сервіс зроблений дропшиперами для інших дропшиперів. Майже всі продукти, які я тут бачив чи бачу, типу ця, ну, аналітика по ним, вона співпадає там з моїм певним уявленням про кожний продукт. І так, що в цьому сервісі є? Все максимально просто. Ми заходимо на Ecom Hunt, обираємо Ecom Hunt Classic, і дивіться, у нас тут зразу будуть підкидуватись продукти. Дуже-дуже багато різних продуктів. Їх насправді величезна кількість, я вже казав про це. Але ми зараз будемо шукати продукти. По-перше, із певної ніші, по-друге, з певною біллю і цільовою аудиторією. Так, давайте оберемо. У нас є тут ніша, дивіться, categories. І ми тут можемо обирати різноманітні ніші. Давайте оберемо типу автомобілі та мотоцикли. Це насправді досить крута ніша, вона ще дуже близька до DIY ніші. І так, що я вже бачу, друзі? Я вже перший бачу продукт, який дійсно, ну, крутий. Продукт Child Head Support for Car. Чим крутий цей продукт? Тим, що він не тільки для автомобілістів, а він для сімей, у яких є автомобілі. Це ще більш вужча і конкретніша ніша, це ще крутіше. Тобто, ну, проблема зрозуміла, там діти їздять в машині, тіліпають головами, не можуть нормально заснути, плачуть, кричать, типу. Проблему вирішує продукт і дійсно вау, як вирішує насправді. Ну, я такого продукту не бачив ні в одному магазині там для автомобілів, для автомобілістів. Я не бачив цей продукт там просто, що він продавався десь в роздріб. Ну, дійсно. Наступне, що ще цей сервіс нам показує? Ну, та, є короткий опис, тут можна теж багато чого дізнатись, типу, про от, якраз Potential Head Tilting, типу risk of potential tilting. Коротше, типу, дуже багато проблем він вирішує і набагато комфортніше їздити дітям в машині. Також цей опис насправді можна взяти там до вашого продукту на Shopify магазині, спокійно використати його. Наступне, у нас є Your Profit and Costs. У нас є рекомендована ціна навіть продажу цього продукту, тобто нам сервіс рекомендує, за скільки ми можемо продавати цей продукт, приблизно його ринкова ціна $30. Він коштує, закупівельна вартість 8,49. Наш profit margin, тобто там груба оцінка, там, профітність нашого продукту 21,50. Наступне цікаве, що тут є, це Saturation Inspector. Це кількість конкурентів, які продають зараз цей продукт. І тут їх всього 20. Ну, відповідно, якщо Saturation Inspector показував би 150-200, це було би дуже багато. У нас орієнтовно там 20 магазинів, це ну прям супер, тому що продукт ну дійсно новий, вони його тільки сюди в Ecomhunt додали там 6 днів тому. Наступне, рухаємось далі. Подивіться, у нас є так само приблизна ціна вартості клієнта в Фейсбуці, тобто це 3-6 доларів. Ну, вона така малоймовірна, але плюс-мінус. І прям чистими net profit нашого продукту це 18-15 доларів. 15-18. Що ще є крутого? Вигружена окрема статистика по AliExpress, по основному постачальнику на AliExpress, це там кількість ордерів, кількість відгуків, рейтинг цього продукту 4,8. Можна зразу подивитись відгуки по цьому продукту, але якщо 4,8, там ми розуміємо, що нам треба від 4,5, то це супер. Цей сервіс також показує, як виглядає реклама цього продукту, яка зараз продається. Тобто, яка зараз прям активно запускається. Також вони дають навіть рекомендації по налаштуванню цієї реклами. Тобто ми можемо подивитись навіть інтереси, які ми можемо враховувати. До прикладу, це там Frequently Travelers, All від 21 до 65, США, це demographic, це люди, у яких є там діти від 3 до 5, від 9 до 12, від 6 до 8 років. Ну, класні рекомендації насправді. Також у нас є приклад, як виглядає рекламний креатив, рекламні текста тут. От подивіться, там 6 днів тому, за 6 днів 600 лайків, 215 коментарів, 124 тисячі переглядів цього відео. У нас є також відео цього продукту, яке ми, в принципі, можемо використовувати для створення рекламного креативу. Тобто тут прям є це відео, воно прям починається з певної проблеми. Та, є проблема, дитина спить, падає, не може нормально, вона плаче, боже, як тяжко. Тут ми встановлюємо цю штуку, все, дитина балдіє, спить. Ну, супер просто. Також підгружаються окремо відгуки на AliExpress, можна подивитися, як цей продукт там виглядає, ну, там, вживу. Клас. І класні відгуки, насправді, з США, з Німеччини, з Бразилії замовляють. Офігенно. Коротше, і так по кожному продукту. Дивіться, ми тільки зайшли і ми вже побачили класний з вами продукт. Давайте ще подивимося якісь цікаві продукти.
І так, давайте оберемо наступну нішу. Це нехай буде щось цікаве. Давайте Home and Garden. Товари для дому. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут є цікавого. Так. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. О, дивіться, якась спеціальна штука для того, щоб виривати бур'яни, якщо я не помиляюсь. От я такого взагалі не бачив. Офігеть. Щось дуже цікаве. Так, що в нас тут по ньому є? Давайте подивимося, як цей продукт взагалі працює. У нас є 15-хвилинне відео. Так, дивимося рекламу. Ага. Взяли, натиснули і вирвали бур'ян. Блін, подивіться. Офігеть. Є конкретна цільова аудиторія. Це люди, які люблять копошитися, як то я люблю називати, копошитися в саду у себе, виривати бур'яни, щось там, типу, прибирати, не знаю, там, саджати. Коротше, ну, ви розумієте, про що я. Є певна аудиторія, яка це любить. У неї є певна проблема. Яка це проблема? Це бур'яни. Ну, дійсно, який би не був класний там газон, типу, який би не був класний сад, завжди є бур'яни. Бур'яни, ну, всі виривають. Тобто, неважливо, там, в США, в Канаді, Австралії, так само в Україні. Ну, нікому бур'ян не треба. І для того, щоб його вирвати, є отакий прикольний продукт. А яка тут основна біль, як ви думаєте? От, як ви думаєте? Як ви думаєте, ну, ми записуємо відео. Так, я зразу вам даю відповідь. Яка тут основна біль? Друзі, коли ми вириваємо бур'яни, ну це ж треба нахилятись, це треба лазити на карачках, типу, виривати їх, вимазувати руки, спина ж болить. Ми вже ж, ну, ми ж старі люди зазвичай, типу, люблять в саду копошитись. Во. А тут ви собі стоячи ходите, просто паличкою тако збираєте, вириваєте бур'яни. І подивіться, як він прям, ну, дійсно вау, виглядає вау. Всунули, натиснули, вирвали. Всунули, натиснули, вирвали. Дивіться, дивіться. Офігеть. Ну, бомбовий продукт. Що у нас тут по інтересам? Дивіться, глянемо. 8 квітня запущена була реклама, 12К у нас 12 тисяч у нас лайків, 3,6 мільйона переглядів, 1,6 тисяч коментарів. Тобто продукт дійсно цікавить, продукт дійсно заходить, продукт дійсно продається в Фейсбуці, є цільова аудиторія, її дуже багато. По інтересам, які тут можуть бути інтереси? Там, робота з садом, я так розумію, це, ну да, типу, робота на задньому дворі, робота в саду і додаткові інтереси, якісь інструменти для роботи в саду. І досить величезна цільова аудиторія, 5-6 мільйонів людей. Ну, це дуже багато. І подивіться, до речі, як у нас виставлений вік. Як рекомендують, і дійсно правильно рекомендують виставляти вік, це від 30 до 65+. Що в нас тут ще є? Ну, продукт не є дуже дорогим. Тобто у нас він коштує по продажу $25, там він коштує від 9-10 доларів. І у нас його продають всього 5 магазинів.
Ну, офігенний продукт, мені він дуже подобається насправді. І таким чином ви можете підбирати продукти абсолютно в будь-якій ніші. Оберемо там ще одну класну evergreen нішу, як Pet Supply Products. Подивіться, що у нас тут є цікавого. У нас є спеціальний оцей нашийник з GPS-трекером. Ну, це то, про що я вам говорив на початку відео. Основна біль – це втратити собаку, загубити її. Тут ми з допомогою цього нашийника можемо знайти нашу собаку, і вона у нас не загубиться. У нас $20 ми можемо заробити на цьому продукті. 6 магазинів продають цей продукт. У нас є прям рекламні креативи. Подивіться, як це виглядає прикольно. Зараз подивимось з вами. От там собака чи кіт. Чи боїмося ми втратити собаку чи кота? Бачите, це навіть не просто нашийник, це просто кліпса на нашийник. Во. І у нас зразу, типу, є додаток спеціальний, за рахунок якого ми можемо слідкувати, де наша собака, куди вона побігла. Супер, прям на прогулянці випускаєте собаку і в режимі онлайн бачите, де вона бігає. Дуже класно. І що тут цікаво, по гендеру, тут вони таргетуються і рекомендують таргетуватись суто на жінок. Від 21 до 60 років. Cat Lady, Cat Play and Toys. О, бачите, тут навіть не те, що собаки, вони більше рекомендують таргетуватись на котів. Тому що, ну, є люди, які часто гуляють з котами, і коти дуже часто люблять губитись, бо коти самі по собі. Але я би рекомендував навіть і на собачатників цей продукт продавати. Друзі, таким чином я раджу вам дивитись продукти в будь-якій ніші, орієнтуватись на біль, на основні критерії, про які ми говорили на початку цього відео. Коротше, користуйтесь, сервіс Ecom Hunt, посилання на цей сервіс буде під цим відео, але є один мінус цього сервісу, він платний. І цей сервіс коштує 39,99 доларів на місяць. Тобто, ну, я вважаю, що це достатньо дорого. Але тільки для наших підписників цей сервіс коштуватиме всього $7 на місяць. Для того, щоб отримати доступ до цього сервісу за $7, інструкція буде під цим відео. Все для вас, користуйтесь. А на цьому в мене все. З вами був Дмитро. Всім па-па!